Мої вітання, хто у цьому тразу містова каналом Март в ефірі програма Діалог. Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди у цій студії ми говоримо про Миколаїв і говоримо про це з освіченими, компетентними та відомими миколаївцями. І сьогодні у нашій студії Олександр Грязник, учасник великого веломарафону, рандонер і фінішер саме Париж-Брест-Париж. З -Париж, чим я вас і вітаю сьогодні в нашій студії. Так, доброго дня, дякую вас, пане Олександре. Ви подолали достатньо велику. Відстань для наших глядачів. Я одразу веду в курс справу. Ви є учасником веломарафону на 1200 кілометрів, які можна подавати лише за 90 годин. І власне той, хто вкладається в ці 90 годин, той і отримує пам'ятну медаль. Так, ми вас вітаємо з тим, що ця пам'ятна медаль вже вижить зараз у нашій студії, на нашому столі. І хотілося б поговорити сьогодні про цей ваш великий досягнутий результат, який ви привезли до нас в Україну, до нас в Миколаїв. І це дійсно, знаєте, показник того, що, попри ті. Події, які відбуваються сьогодні в нашій державі, Україна все одно продовжує перемагати і є активним учасником великих турнірів. Давайте по порядку. Розкажіть, будь ласка, ви поїхали саме. Турнір був 20 серпня. Коли ви туди відбули і скажіть, як довго там перебували? 15 серпня ми виїжджали з Одеси з товаришами, з нашими рандонерами. В принципі, через певні обставини це були. Пенсіонери, та інваліди, там звільнений. Дядько ще був з армії. 15-го ми виїжджали бусом, потім доїхали ми до Хмельницька, і там у нас перша хлеба сталася, там у нас зламалася автівка. В принципі, швидко ми дуже знайшли вихід. Там Учасник з Хмельницька, він, ми його повинні, ровер його повинні були забирати у Хмельницьку, а він сам повинен був їхати через Львів. Але це все переіграли. Він надав нам своє авто, свій бус. Ми перекинули речі, перегрузили ровери і вже на його бусі. Поїхали на Париж через кордон. Ніщо вас не зупинало на шляху до французької столиці. Так, так. Розкажіть, будь ласка, це аматорський вид спорту. Як ви от, саме дійшли того, що хочете ним зайнятися? Чи бажання було якось з дитинства, чи, можливо, через інші обставини? То Це, в принципі, десь з 2018 року я тоді бігав ультрамарафони вже. Е в принципі, з легкої атлетки це все почалося. Бігав потроху з нашими бігунами, там Сергій Гуцеляк, Сергій Ян, вони навчали, можна так сказати, мене цим примутрстям біговим. І потім Сергій Гуцеляк запропонував мені поїхати гонку 100 на море. Це було з Херсоно-Скадовськ. Вчились ви на українських другах наших, так? Так, і я такий, ну, в мене велосипеда давно не було, ще з дитинства. Ну, куди я, і та й взагалі в мене немає. Але знайшли мені якийсь там ашан, ну, це, це, це простий велосипед там на 26 колесах. Він дуже важко крутиться, але я щось 150 чи скільки там кілометрів зробив за два дні, ну. Туди ми поїхали, потім на Джерел ми там добу десь відпочивали, і потім своїм е, ходом обратно. Ні, навіть там щось біля 300 кілометрів положилося, так, 150 і 170, щось таке. Було тяжко, мене там дівчата супроводжували, оберігали, показували мені, як міняти. Я там двічі чи тричі пробивався, як бортувати покришку, тому що ну, я взагалі не знав, як це робиться. Дівчата миколаївські на той час вже супер-андонерші, Тобто вони проїжджали вже 200-300-400-600 за рік серію таку. Вони мені показували показували, як ховатися у повітряний карман за ними, щоб сили економити. І так потроху я в це втягнувся, і потім я біг. Одеську сотку, 100 за 24, і там я побачив, що є дистанція 100 плюс 100, 100 їдеш на, v, на ровері, і потім 100 біжиш. Це одеська залізна людина. Я прийняв рішення, що хочу це зробити, подолати цю відстань. Купив свій перший шосер, купив в Одесі його своїм ходом пригнав його до Миколаєва. Ну, в принципі, так. Потроху почав втягуватись, проїхав перші 200 потім пішла трьохсотка, 300 перша серія. І в принципі от у 2019 році, 2019, це рік був ПВП париж брест парижу І я вже з однією 200-кою там починається з лютого, здається, вже. Ререєстрація для тих, хто спочатку проїхав тисячу, через два тижні, для тих, хто 600. І так доходить до 200. І, в принципі, мені пощастило, я з однією своєю 200 зареєструвався і так почалася сама рандонорська історія. Сам по собі цей бревет, так, в марафон париж брест париж Він передбачає те, що він раз на 4 роки проводиться. Розкажіть, будь ласка, до ото цього в цьому році бревету. Як ви готувалися і які вже відстані ви подавали на шляху до нього? О, підготовка була не тільки фізична, вона і моральна, і плюс досвід. Ось з 19-го року я тоді е, не мав. Такої фізичної підготовки не мав досвіду, я не знав, як це їхати. У мене там, ну, максимум я їздив 600 кілом... кілометрові заїзди, а тут 1200, і ще холми, Го... горочки такі, це теж складно. І тоді я не вклався, але я отримав досвід. Досвід, і потім я ще катав. У 2020 році, здається, я проїхав два ЛРМ, це Лес Рандонірс Мундіаль, це вже Англійська Федерація, омологує ці супербревети, 1200. Я на території України, тому що тоді був ковід. Планувалося там щось Україна, Румунія, і потім ну, там кільцевий такий маршрут на 1500 кілометрів. Я проїхав по Україні. І десь через три тижні я потім стартував 2500. Проїхав їх за 12 днів. Ну, В принципі, там були свої складнощі. Там і глюки ловлять якісь міражі, і засинаєш, падаєш, і таке було. Так, і такі відстані, дійсно. Так. На ПБП таке було у 2019 році, але добре, що я їхав у горку, і тоді ну, швидкість була маленька, я там заснув, впав, мене підняли, і все нормально. І просто, коли ти вже маєш досвід таких відстаней, ти, в принципі, знаєш, коли тобі треба лягати спати, коли тобі треба поїсти. Коли треба, ну, скільки часу тобі треба на відновлення, з якою відст... швидкістю ти можеш долати відстань, це все базується на досвіді вже. Розкажіть, будь ласка, вже безпосередньо про самий цей великий веломарафон. От Вам відводиться 4 дні, щоб їх подавати. От ви говорите, треба і поспати, треба поїсти, відпочити. Як ви розраховували свої сили й можливості на ці 90 годин, щоб подавати ці 100 1200 кілометрів? І чи було у вас очікування, побоювання, що цього разу не зможете? Певні якісь очікування, я б не сказав, що були. Я... Більш впевнено, вже підходив до цьогорічного Париж Брес-Париж. От ви спитали з приводу тренувань. Наприклад, у 2019 році у мене була одна серія, яку я проїхав. Наразі я проїхав дві серії, я спеціально їздив у Карпати, тому що там набір висоти нормальний, у гори. Я там тренувався, там заїхав 300 км, там заїхав 600. Ну І, і, і намагався там, систематично в принципі, накручувати кілометраж, тобто, їздити. І так, це цілоспрямовано, в принципі, я вже на старт виходив. ну Не було там ніякого мандражу, такого, нічого. План був такий, щоб поменше часу витрачати на КП, на цих контрольних пунктах. Там, де столові, тому що там дуже великі черги, це сотні людей, дуже багато часу там витрачається. А якщо ти десь в телефон залізеш там у Wi-Fi, то це взагалі це, там... тим не заплановані витрати по часу. Так, так. І ми є. У нас такі бреветні карти, куди нам ставлять е, печатки. На, ви КП. приїжджаєте на контрольний пункт, там його там мають зафіксувати. І тому з товаришами початку отримали і все, і тікати зразу звідти. Ну там ми набрали води. До речі, там, що в Франції класно, там усюди питна вода. От що от, в Миколаєві з цим проблеми, там усюди там просто там немає таке, щоб вона десь була технічна, там усюди питна вода, нам набрали питної води собі і тікати звідти. Їжу ми брали в магазинах. Двічі ми їли на КП. У Нічну пору часу, коли вже мало людей, там більшість спить, і коли вже хотілося щось нормальне їжі, щось е, домашнє, то ми там брали макарони, там котлетки, поїли і знову їхати. У першу ніч ми спали дві години, в принципі, так, щоб перебити сон, тому що ми їдемо, вже відчуваємо, що ну, починаємо там конята засипати. Дві години на імпровізованому КП, там французи кричать Бон вояж, бон кураж, там мажуть нам ці кросани, блини. Допомагають. Допомагають. І я побачив, у них там стоять розкладушечки, вілюрові ці пледи. І ми там синьком я кажу, давай, тут якраз на, на дві годинки поставили собі цей. Привал зробили? Так. Скільки у вас було загалом годин сну під час цих 90 годин У мене 5,5. У товариша в нього побільше, він більш підготовлений був. Він десь година на три, напевно, більше поспав. Це вже на передостанньому КП. Я його наздоганяв, а він вже там спав. Ми з ним списалися там. В телеграмі. Він каже, я вже на КП, я кажу, я там, там-то. -та". Я кажу: ну лягай спати, я прийду, тебе розбудю і поїдемо далі. В принципі, так і було, але, але ще почасно навіть у нас був запас, я ще ліг там на півтори години поспав, потім ми прокинулися і поїхали далі. Розкажіть, будь ласка, про свого надійного залізного помічника, про свій ровер. Як давно ви саме їздите на тому, який ви взяли для цього марафону? Чи це був новий абсолютно придбаний? Розкажіть. Мій кінь вже не залізний, а навіть карбоновий. Це теж така ступенька ніша рандонера. Ну, спочатку майже всі починають на простих роверах в велосипедах. У мене спочатку був алюмінієвий з карбоновою вілку, такі, старенький такий шосики італійський. Ну, нормально я на ньому їздив, багато проїхав. Потім захотілося щось крутіше. Мені там запропонували вже Endurance, там ширше можна покришку поставити. Теж алюмінієвий був на, з карбоновою виделкою. Мене на ньому збила автівка у, на у в Вінницькому. Потім у мене був третій ровер, це суто із алюмінієм він був. І це ну, це жорстко, і він трошки затяжкий був. От е, я тоді ще брав десь тисячу, приїхав на е, ретро-шосері, е, бренебор називається. І тоді я б відчув в перший раз, що, що таке сталь. Вона м'яка, ну, сталюка м'яка, добра, але. Відчувається те, що, як то кажуть, устали смітала. Є таке. І вони, ці старі ровери вони розвалюються. Там постійно щось відкручувалося. І потім я на той час ще працював кур'єром у голову, і 20. У 20-му році, здається, чи 21-му, у мене був накат через там, 20 тисяч кілометрів на рік. Я тоді приїхав два ЛРМ і здебільшого плюс-мінус 100 кілометрів. І шукав от е, останній мій ровер, як до мене попав. Я шукав хлопцям, там, кур'єрам е, ровери, вони попросили, там, подивись нам щось на Оликсі. Я побачив цей, цей карбоновий красень. І ціна там була така, ну смачна. У Луцьку. Я такий ну, собі подумав, я у Луцьку ще ні разу не був. Я, я подивився логістику. Доді, коли я прикрив поїхати в Луцьк ще й придбати для себе Придбати ровер. ровер. І своїм ходом я його пригнав до Миколаєва через Вінницю і Кропівницький 900 кілометрів. Обкатали його ще й тим паче так одразу? Так, так. Під час цього веломарафону не давав збоїв він. Я його цілеспрямовано віддав нашим веломеханікам з Миколаєва. Там є Дмитро Шаповаленко. Вони зі своїм братом, у них магазин Круті колеса, дуже гарні, чемні хлопці. Вони мені його потім привезли додому, вже перебраний, перемазаний. Вони всі деталі перебрали, перемазали, тому що, наприклад, був хлопець з Німеччини. Там... Він 10 років вже ну, з України, там, з Дніпра, здається, він 10 років проживає в Берлині. Він не віддав на ТО свій ровер і зійшов буквально щось там на перших 100 кілометрах, в нього розсипались шестерні собачки вони називаються, вони в Тулсі знаходяться, вони в нього розсипались. Людина, начебто, готувалася, готувалася і через а так, техніка підвела, через таку прикру помилку. Ну техніка, техніка, але ти сам повинен був це передбачити. Я, наприклад, з собою і камер набрав, там і покришок набрав, і це мене врятувало. І ви були з цим з цим ремонентом весь час, так? Під час ремкомплект, запасна камера, запасні покришки, там лопатки для бортування. Це все везеш з собою, тому що за правилами, якщо в тебе в дорозі щось трапляється, ти не можеш е, отримати допомогу в зоні. Ти повинен своїми власними силами з, нас... з цим справитись. Так. Скажіть, будь ласка, ви саме розраховували свої можливості і свій час от, чисто на ці 90 годин, чи ви планували, що ви швидше подаваєте цю відстань? О, ні, 90 Я, в принципі, знав, що ну, не, не, не дуже я там швидкий. і Я спочатку, ми перші 120 кілометрів, дуже якось вони нам тяжко давалися. Ми спочатку там на, на, на представті ейфорії, Почали топити щось там 27-30 км на годину. І я потім Саньку кажу: та ні, треба тем збавляти, тому що Бо мене на 4 дні не вистачить. Так, і вже коліна почали гудіти, трошки м'язи забилися. І взагалі через підйоми було таке, що за ці 90 годин я випив 4 таблетки деклофенаку, це знеболююче, ну, тому що сустави мили. У Санька все було добре. Він взагалі так, така людина. Він за півтора тижні до цього заїздив, проїхав в це 5 тисяч кілометрів з Італії в Норвегію на топталках. І Якщо у нас там спеціальне взуття, спеціальні педалі контактні, ти там щокнувся, і у тебе педалювання набагато краще, ти вже не тільки давиш, а ще й тянеш, і, наприклад, угору так легше їхати то він на топталках заїхав 5 тисяч і потім ще 1200 через півтора тижні. Ви постійно згадуєте вашого знайомого і колегу, так сказати, по угу. цій відстані, по трасі. Скажіть, будь ласка, ви ж не єдині українці були під час цього марафону. Хто ще брав участь і з яких міст? Десь півтора десятку нас. Зокрема, з України, десь, напевно, людей 10. Була дівчина з двома хлопцями із Сум. Це представники Сумського Рондоновського клубу, скільки четверо десятів, здається, було. Був хлопець з Хмельницьку. Я з Миколаєва. Ну, от і Саша теж був з Миколаєва, але він наразі у Литві проживає. І... Ну і потім ще до нас підходили етнічні українці, які в Канаді проживають. Кого ми там бачили? От з Німеччини, ще був українець. Тобто ну, підходили періодично українці, які наразі проживають за кордоном. А і ще була з нами одна дівчина, вона суперандонорша, вона кльова, Алла Галета з Херсону. Вона наразі проживає в Польщі, ми її забирали пшемишлі. Ну, сильна жінка така. от. А Амазонка, вона за 89 год годин проїхала. В неї там не було дуже, наприклад, багато часу тренуватися, але вона наполегливо там крутила і заїхала в ліміт. Всі українці вклалися в необхідний термін і подавали. Ні, у нас там були технічні негаразди, і аварії були невеличкі. Наприклад, Марина Мороз, вона. Заснула, як вона потім розповідала. Далося взнаки те, що у нас комендантська година в країні, не було змоги вночі тренуватися. І вона заснула, впала, і у неї перелом пальця був. Так, Вона зійшла. Владислав Малишев, це з Одеси, Рондонер Вінний зійшов. Ну, Теж знаки далася жара під, під підйоми, і він там щось близько 100 кілометрів не доїхав. Всього взяло участь 7, більше 7 тисяч учасників в цьому виконанні. Вони анонсували навіть щось вісім, потім сім. По йому, що зараз вже я там у групі у Фейсбуку дивився статистику: 6800 було ре, реєстрації, а стартувало, ніби 6500. Скільки заїхало, я не знаю, тобто скільки вклалося в ліміт, скільки ні, тому що раніше був великий відсоток там після Бресту сходів. Я можу тільки уявляти, бачите, почуття, коли ви досягнули фінішу, вклалися, звісно, перші, це, мабуть, відчуття того, що ви нарешті видихнули, що ви це зробили. Вже потім, після часу певного, як прийшло вже усвідомлення, скажіть, що ви відчували, зважаючи те, що це вже ваш другий великий бревет, і цього разу ви вже вам вдалося? Чесно кажучи, була якась така порожнеча трошки, тому що ну, ну, все. Ви ще чотири дні хотіли. <так word> і що далі? Ні, не в цьому справа. Я розумів, що в мене там є свої там, е битові якісь справи, які треба вирішувати. Ти я розпортаюся в цю буденність, а ці чотири дні минули. Так? так, так, так. Ну і там хтось теж питає, а, а що далі? Ну, що ти далі плануєш? Я кажу. Та не знаю, були такі думки, може, там, як то кажуть там, футболісти, бутси вішають на Гросі. ну, може, перегріло там, щось таке. В велосипед не будете вішати на. Но... Проходить трохи часу, і потім я згадав, що я ще не їздив у ліміт окремо тисячі кілометрів. От зараз через півтори тижні там буде Кременчуцька тисяча. Поїду, спробую її, а далі буде видно. В принципі, є багато цих супербреветів у різних країнах, і я не бачу сенсу вже їхати у... на наступний париж париж В принципі, я маршрут вже знаю, я його надивився, я закрив свій гештальт, я його проїхав. так. Е, можливо, буде, якщо я буду їздити, краще ці там е, зусилля. І кошти витратити десь на іншу країну, на інший супербревет. Наприклад, є тисяча одна миля в Італії, це 1600 кілометрів. Є Лондон, Едінбург, Лондон в Англії. На І... туманному альбіоні. Так. Абсолютно інші погодні умови. З Англії, Шотландії, там, ну, там кажуть кепські умови так погодні. То може це наступна мета? Як рівень? Можливо. Я в 2021 році мав його їхати, але тоді через корону його. Перенесли, потім війна, і я вже ну, писав організаторам, то я ще я був зареєстрований. Там спочатку навіть була лотерея, там не так багато учасників, і там вони проводять лотерею на реєстраційні місця. Заради чого ви їхали? От скажіть, будь ласка. Заради тільки от медалі, яка зараз лежить на столі? Чи якась є більш така символічна духовна мета? Ну, духовно це, напевно, цей гештальт був. Ну, представити країну, це, це само собою. Але після війни, ну, як я вже розповідав, це був е це змога просто відволіктися від тих подій. Е я з цього починав. Я починав катати ну, на невеличкій відстані. Це ну, я проходив реабілітацію психологів. Е Ровер мені більше допоміг якось з цим справитися, чим лікарі. Ти відволікаєшся, у тебе є твій маршрут, у тебе є ліміт часу, у тебе є природа навколо, ти взагалі про різні речі думаєш. Спорт як віддушина, так? Розвантаження, так. Психологічне розвантаження. То що далі? Далі тепер це вже та відстань, коли ви хочете подавати на територію України, чи все ж таки спробуєте і взяти щось за кордоном? Це на тери... це зараз на території України, потім купа своїх буде справ. Ну, буду потроху там тренуватися. Ми ось нещодавно махнули в Херсон, з'їздили і обратно там заїхали 200 кілометрів, тому що щось є таке. Залишилась ще якась адреналинова залежність, і далі буде видно на 24-й рік в принципі, є багато марафонів, але загадувати поки нічого не хочеться. Друзі українці з інших країн запрошують вас. Підтримуєте зв'язок і мові? у нас по кемпу сусіди шведи. Вони нас запрошували на їх ультрамарафони. Ці ЛРМи. У них є 1500 кілометрів і дві з половиною кажуться, чи щось таке. Але, але там цікаво, я трошки про нього прочитав. Там Упсала, Тронхейм, Упсала. І Упсала, це, ну, якщо може, е, древньоскандинавська міфологія, там вікінги, ці, ці, ці справи, Упсала, чи це, це ж в них було місто, у якому в яке спускалися боги для. Розмови із смертними. Ну і прикольно, от, от, вони додають міфологію тут ці бревети. Але не знаю, поїдемо чи не поїдемо, але удочку вони нам таку закинули. Чи відчували ви підтримку от, саме від іноземців, коли будучи там? саме під час Дуже марафону? багато від французів. Це в них взагалі велоспорт. Я не знаю там. Кон Конкурентно він як з футболом, але дуже ну вони дуже полюбляють велосипедисти, велоспорти і Тур де Франс. Там Париж Par Рубе у них дуже багато цих змагань, і Париж-Браз-Париж, -Париж, який ну, все ж таки більше 100 років проходить. Вони пригощають, вони там співчувають, там допомагають і хто як може. Там діти нас з водяних пістолетів обстрілювали, щоб нам не так спекотно було. Ну цілий фестиваль великий. Так, так, ці, цілий свято таке. Бонвояж, бонкураж, браво! Там підтримка, супер. Пане Олександре, от зараз на останок нашого інтерв'ю, люди, які сьогодні дивилися, наше інтерв'ю. для себе, Я певний хтось відкрив точно знання тепер про такий великий марафон. бревет. А що ви хотіли б сказати людям, людям які сьогодні дивилися наше інтерв'ю? Всі обмеження у нас в голові. Ну, це напевно така філософська фраза. Тому що багато людей просто не розуміють, як можна там, навіть 200 кілометрів просто проїхати на велосипеді. В рамки створюємо ми собі самі. Так. Цілком праві, всі обмеження у нас в голові. Якщо людина чогось сильно забажає і поставить собі за мету, вона це зробить. Я хочу попросити вас зараз підняти вашу медаль, будь ласка, в камеру показати. Я думаю, що це буде таки в цю камеру, буде точніше. А я думаю, це таки, знаєте, буде показник того, що рамки ми створюємо собі самі, і давати ми їх можемо також самі. Так, пане Олександре, я хочу вам дуже подякувати за те, що ви сьогодні знайшли час для того, щоб прийти, розповісти про ваші досягнуті успіхи. Вам в подальшому бажаю, щоб їх тільки ставало більше. І коли в нас приходили в студію наступного разу, щоб ми вже говорили про ваші нові досягнення. А поки не зупиняйтеся і далі займайтеся той Справою, яку які ви приділяєте свій час свою увагу, і, і тим паче, що це представляє нашу державу на міжнародному рівні. Тож вам бажаю успіхів. Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні в студії був Олександр Грязних, це учасник великого веломарафону Париж Брест-Париж. З вами був Олександр Матюшенко та програма Діалог. Залишайтеся з Мартом, друзі, адже тут ми говоримо про Миколаїв і Миколаївців більше.